Вітаю, дорогі друзі! Зберігаємо бадьорий дух. Добігає завершення помідорний сезон. Час збирати і ділитися насінням. Сьогодні поговоримо про найяскравіші жовто-оранжеві сорти. Спочатку передаю величезний привіт усім помідорним фанаткам, які люб'язно минулого року поділилися своїми сортами, своїм насінням. Ми їх виростили, були дуже вражені їх якістю і тепер можемо поділитися з усіма бажаючими. Першою сенсацією цього року для нас став помідор «Жовта гора Берна». Показати його вам вживу зараз не можу, тільки фото. На високорослому кущі виросло лише два плоди, але один з них мав вагу кілограм двісті грам, інший вісімсот грам. Яскравого жовтого кольору. Спочатку ми й думали від нього відмовитися, оскільки тільки два плоди, але коли спробували його на смак, то усі сумніви щодо доцільності вирощування розвіялися самі собою. Надзвичайно смачний помідор. Під номером два серед оранжево-жовтих виступає німецька суниця. Вага шістсот-сімсот грам, зав'язує китяги по кілька помідорів до самого верху. Тобто не тільки перша, друга китяга, але й четверта, п'ята, а часом навіть шоста. Також відмінних смакових якостей помідор. Усередині ось такий щільний, маслянистий. Ну, має певні порожнини, але майте на увазі, що він вже давно перезрів. Для усіх бажаючих я зразу ж відбираю насіння. Для того, щоб його отримати, потрібно підписатися на канал, поставити вподобайку і написати в коментарі сорти, яких помідорів ви би хотіли отримати у подарунок. Наступним помідором, про який я вам хочу розповісти, також оранжевий, перцеподібний, називається Кенінсберг. На смак дещо відрізняється від німецької суниці, може навіть має трішки товстішу стінку, але все-таки також відмінних смакових якостей. Це Кенінсберг, високорослий помідор. Не можу не згадати нашу давню знайому оранжеву сливу. Ми її вирощуємо вже, напевно, років з двадцять. Це помідор, який я шукаю у теплиці першим. Для мене він найсмачніший з усіх, напевно, більше ніж тридцяти сортів.
Оранжева слива ось така усередині, майже без пустот, надзвичайно товста стінка, соковитий, але перш за все це його смакові якості. Ну і також відкриття цього року. З жовтими помідорами не все так просто. Більшість з них не виділяються смаковими якостями, а деякі мають усередині пустоти. Цей називається аматорська слива, куплений просто на базарі. І він нас здивував. Усередині він щільний, товста стінка, немає ніяких пустот. Абсолютно чудовий помідорчик, аматорська сливка. Щодо стійкості до фітофторозу, усі представлені сорти її мають десь плюс-мінус однакову. Ми, вони високорослі, тому ми їх вирощували у теплиці. Половину сезону обробляли хімічними препаратами, надалі біологічними. До вересня вони всі е, достояли, ну, з, із зеленим листям, може не, не з усім, але все-таки із зеленим листям. Тому сказати, що хтось вирізняється з якоюсь надзвичайною стійкістю, то ні. Без обробок дуже сумно і без теплиці також. Тому це помідори перш за все для закритого ґрунту. У відкритому не пробували, оскільки вони в нас без теплиці дозрівають набагато пізніше і часті дощі просто знищують те листя, не дивлячись на будь-які обробки. Вирощуйте смачні помідори, успіхів та щедрих врожаїв!